Чарівна музика, чи не так? Але якщо зібрати всіх музикантів цього оркестру, попросити кожного осібно зіграти свою партію і записати музику, а потім змонтувати ці записи в єдину цілісність, то задоволення від цієї мішанини звуків буде мало. Оркестр – це не сума зусиль окремих музикантів, це цілісність, що посідає власні унікальні якості. І футбольна команда – це не одинадцять навіть найкращих гравців, а єдиний організм, у яким усі розуміють один одного без слів. Те ж стосується і команди успішних бізнесменів, або вчених, або просто однодумців, друзів, людей, об'єднаних єдиною метою. Наша мета – щастя. Не загальне для всіх, яке хтось буде ділити на частини і роздавати наче торт усім по шматочку, а щастя індивідуальне. Щастя, яке кожен з нас вибудує собі сам. У крайньому випадку з кимсь із близьких собі людей. Але мета у всіх одна – оволодіння знаннями і навичками створення щастя. І мета кожного з нас – своє особисте щастя – буде досягнута швидше, якщо ми на цьому шляху навчимося допомагати один одному. У чому ж може полягати така допомога? У першу чергу, в поширенні інформації. Як сказав колись Джордж Бернард Шоу, якщо в тебе є яблуко, і у мене є яблуко, і ми обміняємося яблуками, то в нас залишиться по яблуку. Якщо в мене є ідея, і у тебе є ідея, і ми цими ідеями обміняємося, то в кожного з нас стане по дві ідеї. А якщо вправи метаморфозису змінюють твій внутрішній світ, а так справді відбудеться, то чому б не запросити зі собою в путь своїх друзів, близьких, знайомих? Люди – істоти одвічно добрі і настроєні допомагати одна одній. Потреба у взаємній допомозі і підтримці закладена в наше ген. Без цього наші далекі предки, що стали людьми, просто не змогли б вижити. Та й зараз життя без друзів дуже часто стає нудним та безрадісним. Хочеться мати друзів, а ще краще однодумців, людей, близьких за духом і устремліннями.
Створи їх, запроси їх на наш шлях. Стань для них не просто другом, а ще й наставником, учителем, провідником по дорозі до щастя. Але пам'ятай, що ми несемо відповідальність за всіх тих, хто нам довірився. Слова «стати наставником» не пусті слова. Тепер ти зобов'язаний опікуватися своїми учнями і допомагати їм, відповідаючи на їхні питання та ділячись своїм досвідом. Усе це вимагає часу і затрат енергії, тобто є працею. А будь-яка праця повинна бути оплачена. Тому ми вирішили на додаток до Метаморфозис створити кооператив, або точніше своєрідне акціонерне товариство під назвою Компенсаційна накопичувальна програма «Синергія». І зараз я хочу розповісти тобі, як працює її механізм. Але відразу прагну звернути твою увагу на те, що програма «Синергія» є додатковою, а не основною опцією шляху троянди. Участь у синергії без навчання в метаморфозисі неможлива. А от вчитися і не приймати активної участі в синергії ти завжди можеш. Я сказав активної, тому що, можливо, з'являться люди, яких ти не запросив особисто, але які хотіли б до тебе приєднатися. Хоча, звичайно ж, остаточне рішення завжди належить тобі. Отже, першим правилом синергії є правило розподілу грошей. Ти отримуєш десять відсотків від оплати кожного запрошеного тобою учня. Я не сказав, скільки коштує навчання в метаморфозисі. Добре, що ти пригадав. Вартість одного заняття в метаморфозисі – одне євро. Тобто весь повний цикл навчання коштує двісті сімдесят євро. І відразу відповідь на два запитання. Чому так дорого? Епітети дорого або дешево допомагають нам порівнювати щось із чимсь. Порівняємо. Вартість однієї години твоєї участі в будь-якому навчальному тренінгу особистісного розвитку приблизно п'ять євро. Наша двісті сімдесятиденна тренінгова програма коштувала б у такому випадку, а зрештою порахуй сам. Але якщо хтось вирішить взяти участь в тренінгу із легкодумної цікавості, або просто щоб убити час, тоді, звичайно, заплачені гроші – це гроші викинуті. Хоча, хто знає, адже насінню теж потрібен час, щоб прорости.
Учні оплачують кожне заняття після його отримання. Якщо заняття тобі сподобалося, і ти вирішив займатися далі, то плати за отриманий матеріал і отримуй наступний. А якщо ні, то розстаємося друзями і ніхто нікому нічого не винен. Чи не так? І друге питання. Чому так дешево? Тому що дешевше просто неможливо. А віддавати час і зусилля, потрачені протягом п'яти років праці над цією програмою, було порушенням всесвітнього закону обміну енергії, інформації і матерії. Отже, кожен учень дістає десять відсотків від суми оплати кожного запрошеного ним учня, а також запрошеного твоїм запрошеним, а також запрошеного запрошеним його запрошеного, і так далі, так далі, так далі. Мою розповідь нагадує скоромовку. Постараюся пояснити по-іншому. Ти записався в нашу школу і запросив свого друга. Твій друг запросив свого друга, а той свого. У такий спосіб ти ввів в дію ланцюжок, що збирає людей у мережу навчання. Це твоя мережа навчання, і так ми її будемо називати надалі. Допустимо, що це відбувається щодня. Тобто щодня у твоїй мережі навчання з'являється новий учень, який негайно запрошує наступного. Що відбудеться тоді? Нагадаю, що всього в метаморфозисі двісті сімдесят занять, і кожне з них коштує одне євро. А відбудеться те, що десь до кінця тридцятого тижня навчання у твоїй мережі буде вже все населення нашої планети. А ще через тиждень нам уже доведеться шукати в космосі братів за розумом для того, щоб запросити їх у нашу школу. Так буває? Звичайно, ні. Тому що шанси на те, що запрошена тобою одна людина зможе запустити ланцюжок розширення мережі, насправді невеликі. А сказати по правді, мінімальні, хоча й набагато вищі, аніж шанс виграти в лотерею. Але якщо ти зумієш відразу залучити до навчання досить багато людей, наприклад сто, то твої шанси створити велику мережу навчання і отримувати солідну компенсацію зростають багаторазово і стають майже стовідсотковими. Допустимо, у твоїй мережі навчання декілька тисяч людей, і від кожного з них ти отримуєш по десять євроцентів. Щодня, протягом усього часу навчання. Подумай про це.
І при цьому слід пам'ятати, що друзі, запрошені тобою, які йдуть за тобою слідом, і також запрошують людей та допомагають їм, теж отримують компенсацію за свої труди. Стаючи багатим і щасливим, ти допомагаєш не тільки собі. Ти допомагаєш і людям, які йдуть із тобою одним шляхом. Це і є принцип синергії. Докладніше почитати про правила метаморфозису і синергії ти зможеш на сайті школи Романа Борсука. А я, користуючись нагодою, відповім на ще одне твоє запитання. А навіщо все це нам? Заради грошей, слави, влади? Так, звичайно, ми вважаємо, а тепер я говорю від імені всієї нашої школи, що достойні багатства і честолюбство нам теж не є чужим. Але це не єдина наша мета. І навіть не найголовніша. Кінцевим підсумком наших дій є створення співтовариства розумних та щасливих людей. Співтовариства взаємного навчання, у яким усі ми, учасники цього співтовариства, могли б ділитися один з одним знаннями. Співтовариства взаємного вирішення проблем, у яким ми могли б допомагати вирішувати проблеми один одного. Співтовариство колективного мислення, яке, можливо, стало прообразом колективного розуму усього людства. Чому б і ні? Адже кожний шлях починається з одного маленького, але першого кроку. Однак співробітництво, так само як дружба або любов, чи інші позитивні міжлюдські відносини, можливі тільки в середовищі рівних людей. Там, де не існує матеріальної, емоційної або якоїсь іншої залежності людини від людини, тільки там і ніде більше можлива справжня толерантність, кооперація і синергія. Ми хочемо бути багатими серед багатих, здоровими серед здорових, радісними серед радісних, щасливими серед щасливих. Це неможливо в нашому світі. Людина людині вовк, чи вівця, чи комусь вовк, а комусь вівця. Так, звичайно, якщо вважати себе вовками чи вівцями. Ми ж прагнемо бути людьми і жити серед людей. І замість того, щоб проклинати темряву, ми запалюємо свічу. Ми віримо, що всім нам разом це вдасться зробити. Бажаю щастя. До побачення.